Я зачитаю місце Писання, на якому хотів би зупинитися, щоб ви зупинилися думками, зачепилися, те місце трошки, щоб десь виперло, і ви зачепилися, воно тримається в вашій пам'яті. Дії святих апостолів, другий розділ, Перша апостольська церква для багатьох людей ідеал, який має бути. Вони приміряють кар'єрну до тої церкви, їдуть до себе додому, ту церкву домашню приміряють до Першої апостольської церкви. І ось приклад життя цієї церкви. сорок другий вірш. Дії святих апостолів два сорок два. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільним, і вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому що треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, лома, і ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю та в сердечній простоті. Таке місце Писання говорить про те, як жила Перша апостольська церква. І вони перебували регулярно в науці апостольській, вчились, в спільноті братерській, в ламанні хліба. І е, навіть я читав коментарі, там, де про, е, написано про ламання хліба, що це було не тільки вечеря Господня, а це ще й просто і вони спільно їжу їли. Оце вони перебували. Отак була церква. Церква, яка робила такі справи, вчилася, разом перебувала в спільності, е, звершала вечерю Господню, і ця церква росла. Написано тут, кожного дня вони це робили в храмі і додавались до такої церкви люди. І ось думка, яку я хотів би лишити, це про спілкування. В церкві має бути спілкування між членами церкви. Спілкування має бути не тільки між людиною і Богом, ми це знаємо, а й має бути між Божими людьми спілкування. Тому що спілкування – це основа спільності. Коли люди щось мають спільність, вони мають спілкування. Питання, коли ви чи вас запрошують на каву, ви приходите туди і що ви робите? Буває, навіть кави не п'ємо, не п'єте. Ну, так буває чи ні? Запросив на каву і кави не попив. І це странно, коли е, так буває, на, там, на, наприклад, на невдалому побаченні, чи коли, чи, чи десь люди купили кави, ну, пішли на каву, купили кави, і така неловка мовчанка за тою кавою. <laughs> Да, сорбить. Буває по-іншому. Я це бачив, е, е, з, е, знімав Коля Кулакевич, е, теж так і називає, общення. І знімає, і там двоє братів чи троє сидять з ним телефоном поряд з ним, він каже, общаємося так. Отак буває, що е, Цього немає, цієї спільності, бо люди не, не це. Але спілкування – це є основа спільності. Не можна десь з кимось мати якісь спільності, якщо ви десь не, не спілкуєтесь. І коли ви йдете з кимось е, з церкви, з людьми, чи не йдете, чи просто сидите е, на каві, то е, ви ж там спілкуєтесь. Оце я якось був з двома братами, е, поїхав я з ними на каву, ось цими двома братами. І, коротше, ми сидимо, вже я поїв, то було як обід. І так затягнулося наш той обід, що я думаю, може, це ще щось замовить, бо вже якби і вечеря треба. Е, і, ну, і, і ти, і, і, і це так відбувається, тому що, хоча привід цьому був, ми дійсно поїхали е, на каву чи пообідати, вже не пам'ятаю, але е, сам факт, що якщо би було б тільки те, про що говориться, то не було б ніякої спільності. Але спільність якраз є там, де люди спілкуються. І от що робила Перша апостольська церква, яка в них була момент для спільності, для спільності, вони разом там спілкувалися. Там було вчення, вони його вчили, я думаю, що вони між собою спілкувалися. Оце є основа для спільності. Спілкування як таке основа для спільності. І може бути таке спілкування, Е, такий рівень спілкування, е, брат нагадав, я запам'ятав, що так може бути привіт із Богом. От такий рівень спільності. Всім привіт і всім пока. І тоді, тоді не відрізняєш. Е, наша Христинка не відрізняє, кому вона каже привіт і пока, і просто подобається це робити, і коли вона в настрої. Ото хтось їй махає, вона привіт і пока, і, і в обох випадках рада е, тому, що вона так зробила, рукою помахала, чи їй помахали е, рукою. Буває, з неї хочуть, е, це так, привіт, пока, це вона говорила з бабусею, ну як говорила, бабуся з нею говорила. Е, Христинка пока, пока, Христинка просто дивиться, їй це не цікаво. Вона не відрізняє, але люди, які мають спільність, вони відрізняють. Їм є все одно, з кимось вони привіталися, вони хочуть цю, з цією людиною привітатися, бо це є признаком спільності. Ви знаєте, для чого на роботах роблять корпоративи на, на, в організаціях? Для скріплення відносин, для того, щоб люди спілкувалися, здружилися. І в нас на роботі було так, кажуть, почався ковід, тепер з війною в офіс нас людей ходить не так багато, кажуть, треба зробити корпоратив, щоб люди хоч один одного побачили. Люди вже роблять на роботі, вже можуть півроку робити. І потім е, роблять на роботі. І я пам'ятаю, раз там був е, чи в когось день народження, і він там піцу купив, чи вона, вже не пам'ятає. Я приходжу, дивлюся, незнайомі люди. Е, в цьому кажу, ти хто такий? А я вже з тими людьми спілкуюся вже там скільки часу, вже може він, я йому здавав завдання, чи він. Але коли є момент тільки робочих відносин, чи будь-яких відносин, це один момент, коли ти там сказав слово. Але саме момент спілкування, він є, робить щось спільними. Ці люди починають бути спільними, вони вже починають відрізняти інших від цих. Це момент, який <clears throat> я так запам'ятав, коли в нас почались домашки, і, і в нас ходили старші, молодші люди. І я просто так почав відмічати, що для молоді були всі старші люди, і пару людей сиділо, бо це вони з Солом'янського району, вони знають їх. Ото всі бабушки, то це бабушка, наша бабушка. І так само е- е- старші люди, вони сидять, тоді ще був молодіжний хор, і це була там молодь, і то опа, одна людина, опа, знайома друга людина. Бо це є момент для спільності. Є таку фразу, ви чули, може самі казали, давайте дружити. Як починається ця фраза? Давай будемо дружити. І що? Що треба робити? Ну, розказуй про себе. Ну, щось скажи. Це момент для спільності. Ми інколи можемо це трохи десь недооцінювати, що це само собою десь відбувається, треба справи рішати, ще щось. І інколи в нас є спілкування з багатьма людьми поза церквою, з ними дружні відносини, а ми хочемо побудувати в церкві міцні відносини з іншими людьми, не даючи цьому, не спілкуючись десь з такими людьми. Але в церкві, що церкву першоапостольську в тому числі робило сильною. Там було помазання Святого Духа, і ми про це постійно чуємо. Вони були ведені Святом, Святим Духом. Ніхто не міг долучитися до церкви. Там служили самі апостоли. Але написано, що не тільки це. Вони чули історію, як апостол Петро був з Ісусом Христом. Ні, вони разом були, робили. Робили це, там написано, вони разом збиралися в храмі, в храмі можна було багато людей зробити. А ще що написано, по домам вони це робили. Вони це робили по домам. Для когось це заклик. Коли у вас вдома хтось був з кар'єрної, обновіть це, цю річ. Коли ви до когось ходили з кар'єрної. Це речі, які наближають. А це звучало, якщо вас запрошували, то вже пора шукати своїм графіку, коли треба піти е, туди. Якщо е, ви десь довший час не запрошують, це я для себе так зауважу, бо такий якийсь постійно зайнятий. Я якось слухав інтерв'ю е, Чмута, я питаю, чи ти там на роботі спілкуєшся з людьми, він каже, в мене часу немає, я там е, кави навіть з ними не можу попити. І то ти буваєш такий заклопотаний, що тобі не до цього. І в житті, може, десь там в робочих моментах і справді не до цього. Але в церкві це є частина спільності. Це не проведений час просто так. Це те, що робить людей різних більш е, ближчими до себе. Вони, їх поєднує е, кров Ісуса Христа, але разом з тим, коли люди спілкуються, ця спільність стає ближчою. І тому, як важливо для нас, якщо ми хочемо мати спільність з людьми, які поряд з нами є в церкві, десь спілкуватися з ними. Когось ви не знаєте, спитайте, як вони, як їх звати. Кого вже ви знаєте, більше з тими людьми спілкуємося. Не, не спішимо додому. Я був в одній церкві, оце в гостях, там ще звучать оголошення, ще звучать оголошення. І люди збираються. Я думаю, що таке? Дослухай, це навіть не етично, що звучить оголошення, і вже ці збирають, і те там збирають, я теж був там, е, дивлюся, вже йдучи, ти почути оголошення не можеш. І церква, велика церква, не знаю, хвилини дві нікого немає. І я тоді трохи переоцінив це спілкування, коли там пройти не можна в столові, то добре, що не можна пройти. Е, <clears throat> ну, важливо, ви ж знаєте, да, біля дверей не спілкуйтеся. Там саме важна розмова, це біля дверей і все там рішається. Якщо три метри відійдеш, жодна справа ніколи не вирішиться. Прямо в, в дверях треба стояти, справи вирішиться. Ну, може трошки відійти, але це, це важливо, це те, що робить церкву спільною. Е, Виїзди, так як ми робили в погреби, я надію, що будемо робити. Це важливо, це не просто, ну, хочуть пошикувати чи, чи якось так. Це важливо, це скріплює церкву. Не тільки це, але саме спілкування це дуже важливо. Інша річ, спільність як признак гарних відносин. В, я в тому числі є вчителем недільної школи, коли ти з дітьми спілкуєшся тільки в класі, то з ними складно спілкуватися. Ти якщо не питаєш, нормально. І ти за це нормально, просто нереально пробитися. За це нормально якось. Але коли ти десь з ними, десь буваєш не тільки на уроці, а чуть-чуть десь трошки далі, то вже там можна узнати, що за нормальним далі якісь там речі. І це ми там ходили, нас не так багато було. Ми ходили там біля Либеді, і з, з тими людьми спілкуєшся. І вже вони тебе сприймають не як е, е, такого, знаєте, трохи як пугало. В телефон не дивись, бо це Дежнюк зараз щось скаже. Це не роби, бо я тобі скаже. Е, ну, може, інші вчителі не говорять це на уроці, тільки я говорю, хоча я думаю, що вони говорять. Але вони те сприймають, що якби він теж нормальний, він теж, та, не знаю, там шаурму їсть, ще там щось, ну таке, як ми. І ти десь більше розумієш, в спілкуванні е, народжуються гарні відносини. Без спілкування дуже складно мати гарні відносини. І спілкування в церкві, я ще раз говорю, я хочу, щоб ми трималися не просто, знаєте, з усіма людьми везде ти спілкуйся, ми це й робимо. Ну, мало людей, які ні з ким не спілкуються. Мова саме про церкву. Якщо ми хочемо мати гарні відносини з якимись людьми, вони починаються з того, що ти десь з ними спілкуєшся, потім більше спілкуєшся, потім тим ти знаєш їхні справи, їхні переживання. І це є признаком гарних відносин.
Коли люди сидять і двоє між собою не спілкуються, вже можна знати, чи вони в хороших відносинах, чи вони не в хороших відносинах. І коли ти сидиш, там десь компанія сидить. Як ви відрізняєте компанію? Що це компанія сидить? Вони весело спілкуються, причому весело обов'язковий елемент майже завжди. Ну, буває, якщо старші люди, там не можна весело, там так треба чинно. Але вони спілкуються. Це є, відрізняється. Ти не просто виділяєш, ось будь-які там шість людей, будь-яких назвав, це вже компанія. Да ні, вони не будуть ніякої компанії. Ти можеш підібрати їх по зросту, по чому хочеш, все одно вони не стануть компанією. А компанією вони стають, коли не є спільне. Не тільки спілкування, але коли не є спільність. Вони спілкуються, в них є речі, вони вже питають, а що там случилося? Бо минулої неділі питав, як за якусь річ, і тепер вона знову сталася. І це те, що було в Першоапостольській церкві. Вони збиралися по домах, і вони спілкувалися, про духовні речі спілкувалися, про речі, які їм тут треба було спілкувалися, ділилися якимись речами. Це важливо. Там, де нема спілкування, дуже складно, щоб були гарні відносини. У мене є, е, приклад вже не з церкви, є однокласники. Коли я з ними вчився в школі, в мене з ними були гарні відносини. А це написав у Фейсбуці, і він написав якось пару повідомлень, і, і якби немає про що говорити. Бо момент пройшов якийсь, і тоді треба цей момент знову відновлювати. Не втрачаємо цей момент. Це важливо. Це важливо, щоб ми разом спілкувалися. Не спішіть додому після богослужіння, поспілкуйтеся з людьми, не приходьте трошки раніше, кави можна попити і поспілкуватися. Але ми розуміємо, діло не тільки в, отут в церкві, коли ми спілкуємося, це в принципі у житті. Ви знаєте, що є люди, які відвідують богослужіння на кар'єрній, а є люди, які є в церкві на кар'єрній. Це не одне і те саме. Це не одне і те саме. Бути на богослужінні на кар'єрі, регулярно навіть бути, і бути в церкві – це не одне те саме. Зрозуміло, що людина, яка не є богослужіння, тяжко їй представить і має можливість. Але є людина, є ця певна спільність, люди там е, передають, діляться. Я в цьому е, році трошки е, е, пізніше, ніж інші декони, в своєму районі е, відвозив подарунки. І я вже перший день там сталося, де один брат відвіз декілька подарунків старшим сестрам, і вже, вже я в повітрі відчуваю, вже мені пора вести, бо там немає питання. А як там є? А нам немає. Вже, бо люди спілкуються між собою, це нормально, люди знають, що відбувається. Це гарні взаємовідносини, коли люди спілкуються. І третій момент, короткий, але він дуже важливий, звучить так. Спільність – це необхідність.
Для вас і для мене. Ми інколи думаємо, що коли ми підходимо до людини, яка не знаємо в церкві, ми їй таке добро велике робимо. З барського плеча, ми познайомимо. Це необхідно як і нам, так і тій людині. Ви знаєте, що спілкування – це ліки від гордощів. Коли людина десь цього не відбувається, вона поряд з ним людьми притирається, інші люди, і вона помічає і може десь щось сказати, допомогти. Спілкування – це ліки від самотності. Багато людей, які навіть в натовпі, я така в когось там фраза була, що в натовпі чи в великому місті ти самотній. Людина може бути серед людей, але немає саме спілкування, немає цієї спільності з іншими людьми. І вона себе самотньо відчуває. І багато членів нашої церкви, які поїхали за кордони, вони відчувають, що їм цього не вистачає. Все ніби є, не вистачає цього спілкування. Це необхідність для вас і для мене. Для духовного зросту ти не можеш сам по собі е- рости духовно. Тобі треба спільність, обмін думками, е- якісь обговорення чогось, е- те, що відбувається. Більшість того, що ми беремо, воно народжується в, е- в спілкуванні і спільності. Цінуємо цим і розуміємо, що це необхідність для нас. Для духовного зросту церкви потрібно, щоб члени церкви між собою вони взаємодіяли між собою, щоб вони спілкувалися, щоб вони мали спільні справи. Бо коли людина спілкується тільки з іншими людьми, десь там по роботі є друзі, і важливо, що вони спілкуються, і, а всередині в церкві між собою не спілкуються, тут тяжко щось зробити. Кожна людина по-своєму думає, кожна людина щось бачить. В спілкуванні багато конфліктів, вони зникають самі по собі, бо люди поспілкувалися. Кажуть, що про сім'ю, що вже якийсь конфлікт, треба спілкуватися. Точно так само у церкві можна підійти і сказати щось такій людині, що ти це маєш на увазі, чи то, що ти десь так не робиш. В спілкуванні зладжуються ці конфлікти. Важливо би, щоб ми, я би хотів це для себе і для вас залишити. Цінуймо цим моментом спілкування, яке в церкві. Інколи воно може навіть чуть-чуть там лишнє, коли вже пастор, треба казати, вже служіння починається. Ви добре робите, що спілкуєтеся, але ходіть до церкви. Але в більшості випадків це важливо. Десь ходити один до одного в гості. Ну, не самі гості, важливо, важливо, що там спілкування було. Е-е, бо можуть бути в гостях, так як я наводив приклад, общаємося. Але не, не з людьми, які поряд, а в телефоні з кимось там другим. Це важливий момент. Ми тоді зростатимемо. Це для нас необхідно. Це допомагає людині не бути самій, вона не може дати собі раду. Тому маємо спілкування. І це, ця спільність, вона допомагає церкві рости, не тільки нам, церкві самій зростати. А Богові слава. Амінь.